Доброго літнього дня, дорогі діти! Вітаю вас з Міжнародним днем захисту дітей. Саме ви надихаєте дорослих та спонукаєте до нових досягнень, повертаєте віру у щасливе життя українського народу.
Сьогодні день дитинства, гарне свято, і мирне сонечко згори нам шле привіт. Пісень радості та щастя так багато. Цей гарний день святкує цілий світ.
Сьогодні 1 червня, ми малі, утричі літа вдячні ми будемо. Цей перший літній день по всій землі, день захисту дітей святкують люди.
Рідна земля, жовті поля, небо блакитне і чисте. Мріє про це кожна маля і на весь світ промовля. Хай завжди буде сонце, хай завжди буде небо, хай у щасті зростає гомінка дітвора. Хай завжди буде сонце, хай завжди буде небо, хай завжди буде мама, хай завжди буду я.
Хай дітвора у мирі лиш зростає, а Україна наша процвітає.
Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато. Чекай, дитинство не втрачай.
Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки в край, де нас нема.
Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай,
дитинство не зникай.
Там друзів багато, там мама і тато. Чекай,
дитинство не втрачай. Що сумно на душі, мрії всі свої згадай, дитинство не втрачай.
Навколо світ зміни і собі повір.
Ти дитинство не втрачай.
Дитинство не втрачай.
Дитинство поряд, дитинство поряд недалеко, але не суть, але не суть його лелеки. Воно зникає, воно зникає, але ми завжди лишаємось, завжди лишаємось дітьми.
Щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай.